Привіт! І сьогодні у нас на огляді темна конячка, двісті п'ятдесята модель за двадцять четвертий рік. Ось такий от Mustang, серія Then and Now, Ford Mustang Dark Horse. Ось, маю таку вже одну, це взяв ще одну спеціально, щоб розпакувати і подивитися на неї ближче, бо одну, напевно, таки залишу собі в запасі. Ну, принаймні запакована, вона мені дуже подобається. Тож, ось як вона виглядає. Давайте зразу розпакуємо і не будемо гаяти час. Дістаємо це чудо з блістера. І ось вона, темна конячечка. Ну, колір просто шикарний. Цей такий темно-синій, не знаю, навіть має якийсь такий переливчик. От. По деталізації теж гарно постаралися, реально гарно. Тут і дзеркала є, і фари спереду, і позаду промальовані. Ну, збоку нема ніякого ліврея, ну і добре, що нема. Промалювали фари, це вже взагалі круто виглядає, номерний знак ззаді. Низ, ну, низ стандартний низ тут. Спортивна варіація, так розумію, того Форда. Ось. А, вони ще зверху нанесли якісь такі чорні полосочки. Тут видно ще навіть якийсь додатковий повітрозабірник на капоті. Що ще сказати по моделі? Ну, єдине колеса трошки такі, то не діряві, але в принципі окей, вони до цієї моделі цілком пасують. От спойлер, та, спойлер без дірочок, він зразу суцільно вилазить з багажника, ну але окей, це не страшно. От, лючок бензобаку навіть є, дверні ручки промальовані, зверху антенка є, в салончик тяжко заглянути, бо реально машина має темні, дуже темні вікна. От, як завершальна модель на двадцять четвертий рік, ну, просто бомбезний. Можливо, навіть найкраща моделька за двадцять четвертий рік, якщо я правильно пригадую, ну, ось так. Ось це була серія з розпаковки трьох автівок серії Then and Now за двадцять четвертий рік. От посилання на дві попередні залишу в описі до відео. Ось і все. Пишіть коментарі, не забудьте поставити вподобаєчку. Всім велике дякую за перегляд і до наступних зустрічей.